Доволі часто грамотних людей визначають як досить розумних, але насправді це, ну, не зовсім так. Тому що грамотні люди – це гомогенізовані спільноти, вони шаблонні, мислять однаково, за однаковим принципом, за принципом послідовності. Подивіться моє відео, де я вже зазначав, що письмо – це про послідовність. Перше, друге, третє, четверте. Справа наліво пишеться текст. Тобто таке от лінійне мислення. В той час як творчість – це про усність, про усну культуру. Оце ось зовсім інший підхід. Це підхід творчості, такої от експресії, різноманітності. Подивіться на людей, які володіють тільки письмом. Ну, це, скоріш за все, люди, які мають звання не те, що книжковий там черв'як, ну, але щось таке. А подивіться до тих, хто володіє усною мовою так якісно. Ну, це зовсім про інакші речі. Коротше кажучи, я не визначаю, що тільки грамотність нас спасе, чи тільки усність, але, можливо, квінтесенція цього всього є запорукою розвитку нашого з вами. Давайте вибирати те, що нас робить спільноту нашу сильніше, гнучкіше, мудріше.